Друзі, намасте! Ми розпочинаємо нашу сьогоднішню практику. І ми робимо вдих, руки через сторони вгору, опустили вниз видих. Руки вгору вдих, долоні разом, опустили вниз видих. Прикриваємо очі і налаштовуємося на сьогоднішню практику. Відпускаємо будь-які очікування, оцінки. Обіцяємо собі просто насолоджуватись процесом і перебувати в моменті тут і зараз. Відчуйте своє дихання, відчуйте контури свого тіла. І з кожним наступним видихом відпускаємо усю напругу, усі турботи і думки. І з наступним вдихом відкриваємо очі, потягнулись вгору вдих, бокове згинання, видих, вгору вдих, в іншу сторону видих, вгору вдих, скрутка вправо, видих, вперед вдих, вліво скрутка, видих, вперед вдих, опустили руки вниз, видих. Дихання капалабхаті, активне дихання животом, короткий видих і більш довгий вдих. Почали. Слідкуємо, щоб грудна клітка була нерухома, рухається лише живіт. Можна покласти собі на грудну клітку руку і на живіт для того, щоб відслідковувати їх рух. Тепер грудне дихання капалабхаті. Робимо вдих, подаємо грудну клітку вперед, зводимо лопатки і на видосі округляємо грудну клітку і виштовхуємо лопатки назовні. Вдих, видих.
Активуємо зараз провідники крові, які будуть нам допомагати при наших фізичних навантаженнях. І тепер верхнє капалабхаті. Розводимо пальчики, піднімаємо руки вгору і стискаємо в кулачки на видосі, опускаємо лікті вниз. Вдих, видих. Великі пальчики йдуть всередину, коли опускаємо лікті вниз. Відчуваємо, як вже тіло починає розігріватися, нам стає набагато тепліше. І закінчили. Переходимо до суглобової розминки. Ми штовхаємо потилицю назад і виштовхуємо потилицю підборіддя вперед. Назад, вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Взагалі, ось таким чином це максимально неправильне положення, особливо коли ми сидимо за комп'ютером, а навпаки, правильно штовхати потилицю назад, підборіддя трохи до себе. Тепер на фоні ретракції, коли ми подаємо потилицю назад, ми робимо скрутки вправо, вліво. Вдих, видих, вдих, видих. І тепер бокове згинання в праву сторону, вліву. Вдих, видих, вдих, видих. Також на фоні ретракції. Потилицю подаємо назад. Вдих, видих, вдих, видих.
Тепер беремо себе за праве зап'ястя і розтягуємо наші долоньки, наші руки. Трошки натискаємо на пальці для того, щоб відчути більше витяження. І тепер інша сторона тильною стороною долоні. Поміняли руки і перевернули долоню. Чудово. Стряхли трохи руки. І далі ми відводимо за одну ногу праву назад і робимо невеликий прогин в грудній клітці, розкриваємо плечі, вагу тіла переводимо більше в носочок передньої ноги. І на видосі округляємо спину і підтягуємо коліно задньої ноги до себе. Робимо вдих, на видосі коліно до себе. Опорне коліно можна трохи призігнути, щоб менше було навантаження на суглоби. Вдих і видих. Можна, якщо виходить, тримати баланс, не опускати задню ногу на підлогу, а постійно тримати її в повітрі. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Поміняли, тепер інша нога. В мене ліва, робимо вдих. Те саме повторюємо. Видих, округляємо спину, коліно до себе. Вдих, видих. Живіт також підтягуємо вже всередину. Потилицю також не забуваємо штовхати назад, коли ми розкриваємо грудну клітку. Так, далі. Ми підводимо коліно до себе праве і лівою рукою беремо себе за ліве коліно, а праву руку відводимо назад. І погляд також направляємо назад. Наступне ми розкриваємо коліно назовні. І руку ліву ми також відводимо в сторону. І погляд також в сторону.
Тут робимо вдих, скрутка в іншу сторону, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Поміняли, інша нога. Повторюємо те саме. Коліно до себе. Робимо вдих і видих, скрутка. Вдих і видих. Живіт підтягнутий, потилиця назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Супер. Розімнемо трохи стопи, кругові рухи стопами. Пальчики ніг також задіємо в одну сторону і тепер в іншу сторону. Інша нога, також кругові рухи. І в іншу сторону. І трохи побігаємо, розімнемо повністю весь наш організм, просто біг на місці. Коліна призігнуті, у нас коліна м'які, ми наче, на, ми наче як пружинка стрибаємо. І приземляємося тільки на носочки. П'ятки постійно в повітрі. Зробили глибокий вдих. Опустили руки вниз, видих. Ми сідаємо у рудрасану, або ще поза богині називається. Ми опускаємо таз вниз, ми його не вип'ячуємо назад. Ось таким чином, навпаки, ми його підкручуємо і опускаємось вниз. Спостерігаємо за тим, щоб у нас коліна дивились в одному напрямку з нашими стопами. Відслідковуємо це, щоб у нас коліна не завалювались всередину. Навпаки, м'язами ще більше штовхаємо їх назовні. Опускаємося вниз, живіт підтягнутий.
І тримаємо асану, руки в сторону, потилицю подаємо назад. І намагаємося ще більше розвести наші коліна назовні, а таз опустити вниз, дозаглиблюємося. Піднялися вгору і ми опускаємося до правої ноги у боковий випад. Можна стояти таким чином, щоб у нас нога, є та, та що зігнута, стояла на носочку. А інша нога повністю випрямлена і стоїть на п'яточці. Спина рівна, підтягуємо живіт всередину. І опускаємось тепер на коліно. Ось таким чином. І тепер робимо бокове згинання. Ми витягуємось по всій лівій стороні. Прям відчуйте витяження від стопи і до пальчиків рук. І не закриваємось всередину, а навпаки, ми грудну клітку розкриваємо вверх. Рукою ще більше витягуємо себе в сторону. Опускаємо руку і тепер сідаємо в раджакапатасну. Ми нашу стопу виводимо вперед, але не завалюємо таз, навпаки, краще взагалі, якщо ви будете сидіти перед дзеркалом і подивитесь, щоб у вас таз дивився чітко вперед. Можна собі під сідницю підкласти цеглинку, якщо дуже важко таким чином сидіти. Але головне – це таз, знову ж таки живіт і рівна спина. Не округляємось, ми навпаки розпрямляємось і витягуємось по передній стороні. Опускаємо плечі вниз. Потилицю подаємо назад. Якщо виходить, можна опускатися нижче, але так, щоб було комфортно. Немає ніде боліти, дуже сильно тягнути. Має бути приємне витяження. Ми зараз не намагаємось сісти в шпагат. І обережно підводимося. Сідаємо тепер на обидві сідниці, ось таким чином повертаємося. І згинаємо одне коліно до себе, інша нога, в моєму випадку права нога у мене зігнута, ліва у мене витягнута. І ми робимо вдих, піднімаємо руки вгору і скрутка в праву сторону видих. Скрутка у нас іде до зігнутої ноги.
Ліва стопа у нас активна, тобто не, не тримаємо її розслабленою, вона також у нас працює. Спина рівна і ми витягуємось макушкою вверх. Живіт також направляємо всередину, а погляд назад. І піднімаємо руки вгору. Тепер розкриваємо праве коліно назовні. І на видосі опускаємось вниз. Також намагаємось не розвертати таз, а тримати його закритим, так, щоб він дивився вперед. Можна зігнути коліно, бажано навіть його зігнути так, щоб живіт торкався стегна. І тільки потім поступово випрямляти, але не за рахунок спини. Спина у нас завжди рівна. І ми начебто намагаємось нижні ребра подати вперед. Піднімаємося вгору і робимо вдих. І вирівнюємо другу ногу і на видосі зігнутими колінами, так, щоб у нас живіт торкався стегон, опускаємось вниз. Це обов'язково, щоб живіт торкався стегон. Далі грудна клітка торкається стегон і опускаємо чоло вниз. Ми виштовхуємо таз і сідниці начебто назад, а по передній стороні, там, де грудна клітка, живіт, ми намагаємось витягнутись і податись ще більше вперед. Поступово, якщо виходить, вирівнюємо коліна, але не за рахунок спини. І обов'язково залишаємо живіт і грудну клітку на стегнах. Піднімаємось вгору. Зробили вдих. І тепер інше коліно у нас згинається і на видосі опускаємось вниз. Знову ж таки згинаємо коліно, якщо потрібно. І з рівною спиною обов'язково. У нас стопа права активна. Піднялися вгору вдих. Ліве коліно до грудей і скрутка в ліву сторону видих. Витягуємось макушкою вверх.
І потягнулися вгору, вдих. І повернулися знову в Раджа Капотасану, видих. Просто тепер інша нога у нас спереду. Знову ж таки, вирівнюємо таз, не завалюємось ось таким чином на сідничку ліву, а тримаємо його рівним. Якщо треба, ми можемо регулювати витяження передньою ногою. Ми або її віддаляємо від себе далі, або навпаки ближче, але так, щоб у нас таз був рівний. Опускаємось вниз, якщо виходить. І тут відпочиваємо. Ну, як відпочиваємо? Активно відпочиваємо. Відчуваємо, як у нас працюють м'язи. І піднімаємося вгору. Тепер ми входимо знову у боковий випад. Я повернуся до вас обличчям все-таки. І тепер просто на іншу сторону бокове витяження. Тепер у нас витягується уся права сторона. Погляд направляємо вверх з-під правої руки. Таз також подаємо більше вперед. І грудну клітку розвертаємо вверх. Живіт у нас підтягнутий. Опускаємо руку і уходимо в звичайний боковий випад, як ми починали. Знову рівна спина, маківкою витягуємось вверх. У нас активна права стопа, і вона стоїть у нас на п'яточці, а ліва стопа стоїть на носочці. І знову повертаємось в рудрасану. Перевіряємо себе так, щоб у нас коліна були в рівень з нашими стопами. Таз опускаємо вниз і таз підкручуємо. Живіт підтягнутий, маківкою тягнемося вверх, плечі опущені.
І піднімаємося вгору. Зробили глибокий вдих, опустили руки вниз, видих. Переходимо у Вірабхадрасану. Права нога у нас іде назад, ліве коліно зігнуте. Подаємо вагу тіла більше вперед, так, щоб у нас п'яточка була перпендикулярно нашому килимку. І вагу тіла більше переводимо в носок передньої ноги. Опускаємо таз вниз і піднімаємо руки вгору. Невеликий прогин назад, коліно передньої ноги штовхаємо назовні. Переходимо в другу вірабхадрасану, опускаємо стопу задньої ноги повністю на підлогу. Носочок трошки всередину, п'ятку більше назовні. І знову тут ми штовхаємо коліно переднє назовні, але при цьому таз ми хочемо провернути вперед. Тобто в сторону, в протилежну, в праву сторону. Коліно штовхаємо вліво, а таз вправо. І погляд направляємо вперед на праву долоню, на ліву долоню. Та долоня, яка у нас спереду. І тепер опускаємо ліву долоню на підлогу, праву ногу і праву руку піднімаємо вверх і балансуємо. Опускаємо тепер праву ногу також вниз, праву руку вниз, утанасана, вниз, видих. Обов'язково згинаємо коліна так, щоб у нас живіт діставав стегон. Піднімаємося вгору. Тепер у нас іде ліва нога назад, вдих. Те саме повторюємо. Пам'ятаємо про відналаштування. Коліно передньої ноги штовхаємо назовні. Вага тіла в носочок передньої ноги. П'ятка задньої ноги штовхає нас вперед. І тепер Вірабхадрасана два. Таз подаємо в сторону. І коліно передньої ноги також штовхаємо більше назад. І погляд направляємо вперед на праву долоню.
Тепер опускаємо праву руку вниз і ліву руку і ногу піднімаємо вверх. Опускаємо тепер руку і ногу, опускаємось в уттанасану. Руки вгору, повторюємо тепер швидше. Тут у нас вдих, Вірабхадрасана один, Вірабхадрасана два, видих. Опустили ліву долоню вниз, вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Друга Вірабхадрасана, видих. Права рука вниз, вдих. Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Друга Вірабхадрасана, видих. Опустили руки вниз, вдих. Уттанасана, видих. Вірабхадрасана один, вдих. Вірабхадрасана два, видих. Опустили вниз, вдих. Уттанасана, видих. І ще раз вдих. Вірабхадрасана два, видих. Вдих. Уттанасана, видих. Вірабхадрасана один, вдих. Уттанасана, видих. Вірабхадрасана два, вибачте, видих. Вперед вдих. Уттанасана, видих. Піднімаємось вгору, вдих. Руки намасте, видих. Прикрийте очі, відслідкуйте свої відчуття в тілі, свій емоційний стан. Це була більш внутрішня практика на покращення нашого внутрішнього стану, для нашого спокою, розслаблення.
Відкриваємо очі, ще раз потягнулись вгору вдих. Руки вниз, видих. Потягнулись вгору вдих. Бокове згинання, видих. Вгору вдих. В іншу сторону видих. Вгору вдих. Скрутка вправо, видих. Вгору вдих. Вліво скрутка, видих. Вдих. Опустили руки вниз, видих. Я дуже вам дякую. Сподіваюся, ви насолодилися цією практикою, змогли відчути повною мірою розслаблення, внутрішній спокій і перебувати в моменті і в потоці. Дуже дякую. Намасте. До зустрічі!